Добрий ранок, народ. Ми приїхали на Русановський канал і сьогодні стартує перший тур Кубка Києва по фідерній ловлі. Ми вже зараз 6 ранку, помаленьку збираємося, розкладаємося. Зараз будемо перебирати, перетрушувати животину і спускати вещи вниз. Тому все по порядку, не пропускайте. Стартуємо. Ну що, підготовка повним ходом. Трошки животини потрусили і зараз покажу. Готуємося ми на 8 спортсменів, дві команди по 4 чоловіка. І зараз покажу, скільки прикормки ми намішали, а потім животину. Ось така ось, дивіться, кількість відер.
І це все на одного.
<laughs> Я вже сказав, що це на 8 поздно. <laughs> 8 відер, дивіться, дві команди. Все красиво вистроєно. Один ряд на одну команду, другий ряд на другу команду. Ще п'ятий спортсмен у нас. А, у нас 9 спортсменів, ще Ігорьоня з другої команди. І відра під воду. Якось так. Тут мої речі теж я повикладав вже. Готовлюся до спускання вниз. Зараз животину добиваємо і починаємо спускатися. Отакий комплектик на змагання у мене. Два тубуса. Тут вже не пам'ятаю, 9 чи 10 фідерів. Тут у нас, 10 фідерів. Тут у нас обвес, ці великі сумки, садок, стол, платформа і крючочки, кормушки, і подплатформа. І от така кількість баночок на 8 спортсменів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да, на 8 спортсменів. Досипаємо опариша і в бій. Якось так. Ну, в принципі, от такий процес підготовки відбувається кожного дня. Кожний тур, кожне тренування. В принципі, ви це все наблюдаєте, бачите. Кожен відповідає за свою зону відповідальності. Хтось змішає корм, хтось животиною займається, хтось добавками. Добавки також в сумки ми пакуємо. Тому от такі ось, коли кожен займається своїм, в кожного є зона своєї відповідальності, він знає, що він чітко має зробити, встигнути до стартів, до входу в зону. Тому тоді чітко слажено все виходить і до туру все у всіх готове. Ну що, любі друзі, от така ось фідерна двіжуха. Всі готовляться до жеребкування, щоб узнати, в якому секторі вони будуть сидіти.
Порозносили всі свої вещи сюди вниз, позносили. Коротше, чекаємо, чекаємо, зараз відбудеться жеребкування і тоді будемо вже розходитися по зонам. Дивіться, яка новинка в НХНЛ, такі кормушечки. Вчора Юра тільки 48 кормушок, дивіться, зубами гриз. Обгризав кожну, <laughs> щоб команда виграла, дивіться.
По-перше, скажу наступне. Спорт має жити, і я дякую всім, хто долучився до цього змагання, тому що ми маємо тренуватися, ми маємо готуватися. Поаплодуємо один одному. Коротко, головний суддя, і починаємо наше змагання.
Доброго ранку всім. Хочу, по-перше, подякувати вам всім, що ви знайшли час та змогу приїхати і підтримати напрямок. Також хочу подякувати саме Київську федерацію риболовного спорту та рибальський клуб НХНЧ Непроста Луки, що вони теж знайшли змогу організувати цей важкий час, ці змагання. І є ті, без кого ми би не змогли взагалі це робити. Це наші Збройні Сили України, це головний спонсор нашого спокійного життя. Так що хочемо хлопцям теж подякувати. І згідно наказу, і взагалі ми маємо на всеукраїнських і таких змаганнях, а чемпіонат Києва і є всеукраїнські змагання, о 9 ранку хвилиною мовчання пом'янути тих, кого, на жаль, з нами нема, тому я пропоную це зробити зараз, щоб у нас не було потім не відвлікали. Слава Україні!
Героям слава!
І для відкриття лунає гімн України. Слава Україні!
Героям слава!
Чемпіонат Києва вважаю відкритим.
Ну що, любі друзі, жеребкування відбулося. Я в зоні С, сектор С3. Мій сусід Діма Борсук, він в С2. Тому у нас буде сьогодні заруба. В принципі, вход в зону ще заборонений. Зараз у 8 вход в зону, на час змістили змагання, в 10 старт, у 8 вход в зону.
Ну що, народ, готове робоче місто. Отак воно все виглядає. Платформа, робочий стол. Тут поки що животіни нічого немає. Поводочки, ножнички, спрейчики, очки. І тут у нас, дивіться, сьогодні аж 7 фідеров, 3 різних дистанції, тому майже всі розклав. Ще пару штук лежить в тубусах, уже не влазить просто. Ну, якось отак. Ось так виглядає наша животінка, живий компонент 2,5 літра, літр, пів, 75-25, це 2 і 125 мотилем. І прикормочка з добавками. Якось так. Садок до пред'явлення прикормки і животіни лежить завжди розкритий, щоб судді могли бачити, що він пустий. І так, ми вже готові. Сьогодні приймає участь на Кубці Києва 5 команд. Це 20 спортсменів. В принципі, ми готові. Скоро стартуємо. Сьогодні перший тур. Ну що, чекаємо на перевірку прикормки. Вже делегація направляється.
Игорень, Игорень, там что ты насрал и не смыл?
Коротше, ждемо. Ждемо. Скоро, скоро старт.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Представтесь, будь ласка.
Сергієнко Ігор.
Ми вас вітаємо, Ігор.
Вітаю.
Ви готові до перевірки прикормки?
Да.
Бачу, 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 бачу. Закривайте. І тут. Ага.
Ось міточка. 10.
Да. Садок есть. В платформі що там?
Нічого, спрейчики тільки.
Ничего, идем, все хорошо.
Все, дякуємо.
Дякуємо. Ну, якось так, перевірка пройшла. Все нормально. Розкладаємо все по коробочках і чекаємо старту. Так, а по коробочках треба все акуратненько порозкладати. Опарик. Є така движуха.
Пінка. Тоже есть. Що там у нас ще? І ще. Опариш. Опариша багато не буває. Цвітна пінка. І обов'язково мотильок. Все. Все готово. Ну що, любі друзі, тур закінчився. Рибалка була надскладна. Риба не задержувалась довго на точці, постійно потрібно було її шукати. Навіть скакали по дистанціям. Половина мого улова, це більша половина, це верховодка, але вона також довго не клювала. Я її ловив-ловив, потім вона уходила і доводилось міняти назад дистанцію. Також є в прилові декілька окунів. Один навіть бонусний грам 150-200. Ну, коротше, вже чекаємо зважування, помаленьку збираємося. Ну, дуже тяжка рибалка. Ну, якось так. Так, ну що, починається зважуватися наша зона.
Валерій, Русанівські карасі.
Зараз йде перший сектор.
Що ж ти вдаришся?
То що, є карасі в русановських карасів чи нема?
Нема, нема.
Ого!
Ага.
Ніхера сі. Так, ну що, перший сектор.
Та я б крикнув.
Непогана плотва.
Ой.
Грам на 300, а може й 400. Чи більше?
433.
А, ну грам
То я то сільпо не принес, было бы просто.
350 рибка є. Перший сектор 433. Йдемо далі. Зараз другий сектор Діма. Діма, ти готовий?
Діма, не було ж команди.
Все, давай, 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 давай.
Давай, давай.
Да все, давай, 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 давай.
Сказал же ж, барсук. Я и побежал.
Я називаю, хто зважується, а потім даємо команду можна.
А ну, Игорь, посмотри просто.
Розтяни? Вроді нема. Ну, класний садок.
Ага. Ні, прикольно.
Так. Діма.
121.
521.
О.
Молодець.
521.
А сколько у него?
400 чимось.
Блядь, ну не последний.
Діма, в садок. Дім.
Да я вот это забыл ваш спорт.
Діма, соберися. Зараз буду я.
Сектор С3. Сергієнко Ігор. Команда хвоста не луски. Можна.
Так.
Плакался, сидел тут.
Плакала береза.
Так. І дивимося, скільки в мене. Щось там недалеко, да?
885.
Ага, 885.
Плохо кормил уклейку. Худенько. <laughs> Полопарка сам съедал.
Що, шульга?
Да?
Давай, давай.
Так, верховодочка. От вам поки що перший. Залишилось ще два сектора.
Сектор С4.
Так. То на завтра хай будуть.
У меня есть.
А, є?
Нормально.
Так. Дивимося четвертий сектор скільки. Зараз я вам озвучу, бо не видно. Виходить з сектора поки не можна. Скільки? Який вес? Ага, 188 грам зараз.
Сектор С5.
І остався останній сектор, це у нас Глеб із Feeder Friends.
Команда Фідер Френд.
Він вроді непогано ловив. Ну, зараз подивимося, що у нього буде. Да, в нього вроді багатенько рибки. А, зараз подивимося, чи теж в нього бонусна якась є, якийсь окушок. Зараз подивимося, скільки заважить в нього. Скільки?
618.
Ага, 618.
Зауваження по зважуванню є?
618. Так, ну що, я перший в зоні. Зараз дивимося наступні результати, хто як виступив.
Смотри, я
Так, ну що, відпускаємо рибку. Отакий ось, дивіться, уловчик получився. Отакий ось бонусний окунець пузатий. Хай пливе. І отака верховодка. Вже ворони хочуть нас з'їсти. А ну тікай. Так, відпускаємо. Так, іди геть. Геть. Дивіться, яка нагла ворона. О, єсть.
Ігор, перший Сокол Андрій, молодець, вітаємо. По командному заліку п'яте місце Діди підсикали, сума місць 18, четверте місце Русанівські карасі, сума місць 12, Ні хвоста, ні луски 2-0, третє місце, сума місць 12, по вазі вийшли вперед. Друге місце, сума місць 10, Фідер Френдс, і перше місце 8, сума місць 8, Ні хвоста, ні луски. Молодці.
Це ваші підрахунки сходяться з нашими? То у вас раніше вийшло.
Особливо, коли нема підрахунків.
Все, тоді, тоді капітани залишились, зона Д сьогодні на другий тур жеребкується за гроші.
Воно легше так сприймається.
У вас края были. То есть вы в края уже не попадете.
Знаете, я б такой бы край никому б не пожелал бы.
Нет, тут вопрос же не в этом. Вопрос в том, что теперь не попадется хороший край.
Это Тарушкин 8 рыб. Я такой, ёшкин дрын, 8, я, наверное, последний. У меня, ну, из рыб две, их считать рыбами нельзя, потому что вот такая вот плотва и такой вот окунь. Ну, это У меня 7 грамм с разница с Ваней.
Какой вес?
Так, ну що, любі друзі, результат ви вже бачили. Нам вдалося посісти за перший тур перше місце в турнірній таблиці. І це дуже гарний результат. Друга наша команда зайняла, на жаль, третє місце. Чуть-чуть не хватило їм до другого місця. Ну, завтра ще є час відловитися і надіюся, що у нас все вийде. Тому вболівайте за нас. Вже зробили, обговорили всі моменти, тактику, кого що працювало, як працювала уклейка, як у кого клювала, тому що в кожній зоні по-різному все працювало. Тому, в принципі, на завтра також все понятно. Я потрапив в зону А, не сильно рибна зона, але що поробиш, треба буде вигравати. Тому зараз робимо контрольний закуп на завтра по харчам, і також треба підв'язати повідки. Вчора Зв'язав більше 50 гачків. Сьогодні около 30 потратив, тільки одного вида, тому сьогодні десь штук 20, мабуть, точно треба буде підв'язатися, щоб вже на завтра точно хватило. Тому якось так. Скупляємося. І отак виглядає закупка на команду. Їдемо тепер в пузату хату. Так, ну що, народ, були тільки що в пузатій хаті. Виявляється, тут біля Русановки також є пузата хата. Дякуючи підписниками, вони мені минулий раз, коли я десь непонятно де шукав далеко від Русановки пузату хату, не міг, єлі попав в неї. Мені написали, що є буквально поряд біля Русановки, і цього разу я її знайшов. Дуже смачно, тому, в принципі, направляюся вже на квартиру. Буду готуватися, в принципі, в'язати поводки. Сьогоднішній день закінчується. Всім дякую за перегляд. Завтра вже буде фінал. Обов'язково не пропустіть його. Будемо старатися показати хороший результат. Тому на все добре. Всім пока. До завтра.